7-7, значить.
А як?
Якось, ну, наверное, розчиняти.
Це костюми хімічного, біологічного і радіаційного захисту. Не дай Бог, щоб вони вам знадобилися, але краще, щоб були. Бо я знаю, що ваші колеги, особливо на Харківщині,
Якому можна подивитися, що призначення, там є специфікація, там є вся характеристика по застосуванню.
Призначення, так.
Наступний етап, дай Боже, вийде, і ми ще зможемо організувати противогази.
Це дуже дуже.
Да.
Дуже добре.
Якщо у вас ще є якісь потреби, напишете перелік. Слава Богу, нашим
Ми передамо через керівника.
Це допомога наших німецьких друзів, Михайло скаже.
німецьким партнерам.
Да?
Да, це два фонди, Leave No One Behind і Reichert, це німці.
Це
Ми отримали більше 5000 одиниць, от їх трошки так розкинули по всій
Дякуємо.
по країні.
країні. Це для спільної перемоги.
Дякую.
Дякуємо, пане голово. Дякуємо. Вручаємо.
Да.
І вам дякуємо за допомогу.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Бережіть себе найголовніше. Дякую.